Українці, татусі та мами, територія нашої країни є однією з найбільш замінованих у світі. Саме час потурбуватись про безпеку діток, особливо коли вони не з вами. Дивіться разом це відео, щоб уникнути нещасних випадків через масові заміну нього та не чіпай. Це міна, і вона дуже небезпечна. Якщо ти знайшов схоже
Учень повинен знати, як правильно діяти у критичний момент. Це допоможе зберегти життя собі та іншим. Зараз давайте розглянемо приклад алгоритму дій на прикладі пожежі. По-перше, і найголовніше — це не панікувати, бо паніка, вона нам буде заважати. По-друге, нам потрібно вийти з приміщення і
Небезпечними та зробити ваву. Якщо ти побачив такий предмет, не підходь до нього та не чіпай. Це міна, і вона дуже небезпечна. Якщо ти знайшов
Екстрені служби. Якщо маєте питання, телефонуйте до контактних центрів Д С Н С за номерами на сайті D S N S крапка gov крапка U A. Бережіть себе та своїх рідних.
Пам'ятай, про знахідку треба обов'язково повідомити за номером сто один та сто два. Запам'ятай це та будь здоровий!